Тому не вірте таким провокаціям або перебільшенням, е, словам поліції щодо е, перебування в розшуку. Щодо процедури, якщо цікаво ознайомитись, надам в посиланні під відео, як це оголошується в розшук, відповідно виключно до Кримінального кодексу, на підставі існуючого кримінального провадження відносно вас конкретно так може бути. Щодо остання новина щодо Це Ве Ка, ось інтерв'ю Верніславського, представника президента у Верховній Раді, який повідомив, що попередні повідомлення щодо нібито масової екстрадиції, масової ро-, масового розшуку е, чоловіків, які перебувають за кордоном, відміняються. Чому? Тому що всі юристи, які на Ютубі публікують відео, зводились до єдиного